Дрібні дощі йдуть.
Ще припалює.
А молоді жовнярики медорілку п'ють. А молоді жовнярики медорілку п'ють.
Гей!
П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки.
Гей!
А ще собі з поля споглядають на чужі жінки.
Гей!
А ще й собі з поля споглядають на чужі жінки.
На чужі!
Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт. А ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. А ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабе, шабелино.